До вашої уваги інформаційний випуск новин на часі. Про головні події на цю пору дізнавайтеся разом із журналістами Аверсу. У студії працює Вікторія Олещенко. Моє шанування. Камінь-Каширська громада у скорботі. На війні загинув військовослужбовець із Каменя-Каширського Олег Ліпич. Герой загинув на Донеччині. Коли захисника зустрінуть на рідній землі, повідомлять згодом. Втрата і у Старовижівській громаді. На війні з Росією загинув військовослужбовець Антон Тимощук. Герой поліг, захищаючи незалежність України на Харківщині. За Україну загинув і мешканець Любешова, старший солдат Володимир Остапчук. Героя не стало двадцять першого жовтня у результаті ворожого обстрілу на Харківщині. Втрата і для Луцька. На війні з Росією загинув Віталій Шуба. Наш захисник був снайпером. Загинув іще шістнадцятого березня у місті Маріуполь Донецької області. Відспівування героя відбудеться у четвер, двадцять сьомого жовтня об одинадцятій годині у Свято-Троїцькому кафедральному соборі. Вічна слава полеглим військовослужбовцям і співчуття їх родинам. Смертельна аварія у Володимирському районі. Напередодні ввечері на автодорозі сполученням Устилуг-Рівне між селами Березовичі та Микуличі водійка Volkswagen Passat, ймовірно, не впоралася із керуванням і в'їхала у навантажувач «Урал», що стояв на узбіччі. Як наслідок, водійка «Фольксвагена», мешканка Володимирського району, отримала тілесні ушкодження. Згодом жінка померла у лікарні. За цим фактом слідчі внесли відомості до Є Р Д Р. У рамках досудового розслідування правоохоронці з'ясовують усі обставини Д Т П. Триває слідство.
двадцятитрьохрічна жителька цього ж району, е, керуючи автомобілем е, Volkswagen Passat, ймовірно, що не впоралася з керуванням е, та зіткнулася з навантажувачем «Урал». Е, В результаті автопригоди водійка отримала тілесні ушкодження, її шпиталізували, е, однак е, від отриманих травм вона згодом загинула у лікарні. Е, Відповідно, за цим е, фактом слідчі розпочали е, кримінальне провадження за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. І в рамках досудового розслідування, власне, будуть з'ясовані всі обставини трагедії. Наразі досудове розслідування триває.
Сьогодні у Луцьку два автомобілі таксі потрапили у Д Т П. Аварія сталася зранку на перехресті вулиць Задворецька та Рівненська. Люди, на щастя, не постраждали. Ось автівки потрощило. Водій автомобіля «Рено» коментувати зіткнення не захотів.
Скажіть, будь ласка, як сталося Д Т П?
Я не хочу говорити просто.
Він мене не пропустив, мав пропустити, я їхав звідти, ну, прямо.
Як сталося? Ага.
Я вже навіть не встиг затормозити, він переді мною став повертати, і так
Мгм.
сталося.
Як повідомили в управлінні патрульної поліції, виявилося, що дійсно водій автомобіля «Рено» повертав ліворуч і не пропустив «Ланос», котрий їхав прямо. До того ж, у водія «Рено» був відсутній обов'язковий технічний контроль автомобіля. На винуватця Д Т П склали адміністративні матеріали. Минулої доби рятувальники Волині ліквідували дві пожежі. У Камінь-Каширському районі у селі Острівок загорівся дерев'яний житловий будинок. Причина загоряння – порушення правил монтажу нагрівальних печей і димарів. Вогонь ліквідували пожежники із Каменя-Каширського та працівники місцевої пожежної охорони села Черче. А у Луцьку на бульварі Дружби народів пожежа виникла у двокімнатній квартирі дев'ятиповерхівки. Причина – порушення правил технічної експлуатації електропобутових приладів. Луцькі вогнеборці оперативно ліквідували пожежу. Служба безпеки України закликає не знімати і не поширювати відео та фото ворожих прильотів. Зокрема, співробітники Ес Бе У Волинської області провели роз'яснювальну бесіду із лучанином, який виклав в інтернет відео, зняте із дрона. На ньому відображені наслідки прильотів ракет по об'єкту критичної інфраструктури у Луцьку. На відео було чітко видно масштаби ураження. Допис оперативно видалили із соцмережі.
Сьогодні я здійснив відеозйомку з об'єктом, який був атакований ворогом, а саме підстанція, і виклав спеціалізовану спільноту фотографів, закриту спільноту. Після чого відео було видалено. Я усвідомив, що це могло бути коригуванням для ворожої сторони. Надалі таких дій з мого боку не буде.
Рожищенський районний суд визнав шістдесятитрирічного мешканця селища Благодатне винним у зґвалтуванні семирічної дівчинки, вчиненні щодо неї розпусних дій. Із червня по серпень минулого року пенсіонер глумився над дитиною у себе в гаражі. Нині волинянин перебуває під вартою, наступні тринадцять років гвалтівник проведе за ґратами. Окрім того, суд постановив із засудженого стягнуть триста тисяч гривень моральної шкоди на користь представника малолітньої потерпілої.
Нещодавно волинські вогнеборці повернулися із Харківщини, де допомагали місцевим ДСНСникам рятувати мешканців, які живуть під постійними обстрілами. За два тижні роботи вогнеборці із Волині на деокупованих територіях зрозуміли, що у цій місцевості їх колеги щодня виконували насправді героїчну роботу. По поверненню розповіли, як живе місто-мільйонник наразі.
На початку жовтня рятувальники Волинського гарнізону вирушили у Харківську область. Волиняни несли службу у пожежно-рятувальних підрозділах Харкова. Це дало змогу провести ротацію особового складу і відпочити рятувальникам, які мали великий обсяг роботи у період активних бойових дій в умовах окупації.
Дай Бог, щоб ми не зрозуміли того, що вони пережили. І видно, що людям далось знаки той довгий період, де вони працювали протягом тих обстрілів. Видно по очах, коли вони розказують історії, сльози навертаються на очі кожного, важко це слухати. Але ми чим могли допомагали.
Хоча робота рятувальника завжди була небезпечною, тут особливо потрібно було бути зосередженим, аби допомогти людям та не наражати себе на небезпеку.
Багато замінованої місцевості, завжди треба було звертати увагу. Під час виїздів ми привикли нести службу в бойовому одязі і спорядженні. Ще крім того, наверх необхідно було надягати бронезахист, каски броньовані.
Рятувальники розповідають, що через постійні бойові дії міста знищені, а люди у розпачі.
Люди, які там живуть, вони ходять на це, дивляться, вони не можуть зрозуміти, що з цим робити далі. Ніхто ж до такого не готувався ніколи і такого в очі не бачив.
Саме головне, щоб закінчилась війна, а відбудувати відбудуємо швидко.
Да, воно все. Люди всі мають настрій, просто це вже.
Там всі так говорять. Харківські хлопці, вони кажуть, дайте закінчити, і ви приїдете до нас в гості, побачите, яке в нас стало місто знову. Так всі говорять там в Харкові.
Волинські ДСНСники кажуть, що допомагати один одному наразі обов'язок кожного, тож якщо буде потрібно, поїдуть ще. Наразі в гарячі точки країни рятувальники на підмогу приїздять з різних регіонів, аби таким чином підтримати місцевих мешканців та своїх колег.
Пишаємося тим, що нам випала честь служити разом з ними, тому що там, хоча вони багато хлопців там, вони менше служать, якщо по вислузі років, але вони таке бачили і таке робили, що
Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Заборгували податківцям майже п'ять мільйонів гривень, а тепер, схоже, виходять сухими із води. Як таке можливо? Мало того, фірму, яка не заплатила державі мільйони податків, волинські податківці самі просять суд визнати банкрутом.
За вісім місяців ця фірма спромоглася наростити майже п'ять мільйонів гривень податкового боргу, але з них, схоже, як з гуски вода. Це про такі контори кажуть, фірма-прокладка для відмивання грошей. На що податкова дивилася, на що закривала очі. За п'ять років фірма стала бідна, як церковна миша. Ні грошей, аби заплатити податки, ні майна. За вказаною адресою ніхто не знайшов навіть саму фірму.
У власності ТОВ «Праймстоун» відсутнє майно, яке могло бути включене до податкової застави.
В яких тільки судах і кримінальних справах не фігурувала ця контора. В Печерському райсуді Києва говорили про те, що фірма замішана у фіктивному підприємництві.
Під час досудового розслідування виявлено, що невстановлені особи створили суб'єкти підприємницької діяльності, юридичні особи, серед яких ТОВ «Праймстоун» з метою прикриття незаконної діяльності, а саме здійснення безтоварних операцій з метою надання можливості підприємствам реального сектору економіки безпідставно зменшити суму податків, яка підлягає до сплати.
Роком раніше в Орджонікідзевському райсуді Запоріжжя згадували про те, що через фірму гроші відмивали і переводили в готівку.
Встановлено ряд підприємств, залучених до протиправного фінансового механізму, які використовують рахунки для переведення коштів з безготівкової форми в готівку та подальшого їх привласнення і легалізації, а саме ТОВ «Праймстоун».
І от тепер волинські податківці просять суд визнати цю фірму банкрутом. Невже замість того, аби знайти боржників, їм просто спишуть ці мільйони несплачених податків? Телефонний номер, котрий, напевно, директор фірми Сергій Плотніков вказав у єдиному державному реєстрі, належить іншій людині. А куди я потрапила? Тому що цей номер е, значиться як фірма Primestone.
Ну как куда? Вы человеку позвонили, у которого этот номер, обы- обычный человек, у которому уже э, на протяжении восьми лет без конца звонят за эту фирму Планстоун. Я купила номер телефону, і він е, зазначений, і мені е, завжди названюють.
Шука... Мало того, що фірма, як то кажуть, надурила державу ледь не на п'ять мільйонів, тепер з державної казни ще й дістануть гроші, аби заплатити арбітражному керуючому.
Ліквідатор просить видати наказ та стягнути з Головного управління Державної податкової служби у Волинській області на користь арбітражного керуючого Андрощук О П кошти за проведену роботу та понесені витрати на суму вісімдесят тисяч п'ятсот двадцять п'ять гривень.
Як виглядають мільйонні банкрути, у суді ніхто їх не побачив, бо ж на засідання представники фірми не прийшли, не з'явились навіть податківці. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Волинянин збував у Ковелі канабіс. За таке проведе три роки за ґратами. Чоловік протягом квітня-травня минулого року тричі збував у Ковелі канабіс. Його затримали правоохоронці торік у травні із двома згортками наркотичного засобу, готовими до продажу. Волинянин розкаявся у скоєному, і суд визнав його винним і призначив покарання – три роки позбавлення волі. За замах на вбивство десять років за ґратами. Неодноразово судимий лучанин дванадцятого травня дві тисячі двадцятого року ударив знайомого ножем і утік. Подія сталася у селі Грушівка Ковельського району. На щастя, потерпілому волинянину вчасно надали допомогу, і він вижив. Суд визнав нападника винним, він просидить за ґратами десять років. І то усі новини на цю пору. Наступний підсумковий випуск уже о двадцятій годині. Підписуйтесь на наш телеграм-канал Т Р К Avers, щоб знати більше і дізнаватися про все вчасно. Дбайте про власну безпеку і безпеку тих, хто поруч із вами. Не нехтуйте сповіщеннями про повітряну тривогу. До зустрічі.
Центр надання адміністративних послуг, що у Луцьку, з часу відкриття значно розширив спектр послуг для зручності відвідувачів. Наразі більше півтори тисячі громадян щодня відвідує ЦНАП, що на вулиці Лесі Українки, тридцять п'ять. В одній будівлі можна отримати комплекс адмінпослуг, фахових консультацій та багато іншого.
Станом на сьогодні надається більше п'ятисот послуг. Досить популярною є послуга щодо оформлення паспортів громадянина України та послуга щодо виготовлення паспорта громадянина України для виїзду за кордон. Окрім того, досить зараз є популярною послуга шлюбу, як шлюб у звичайні терміни, так і шлюб у скорочені терміни, так званий шлюб за добу.
Створення родини – особливо хвилюючий момент для усіх закоханих. Від початку року у центрі надання адміністративних послуг, що у Луцьку, зареєстрували понад сто п'ятдесят сімейних пар. Як каже Юлія Харчик, керівниця відділу реєстрації актів цивільного стану, реєстрація шлюбів відбувається майже щодня. І тут роблять усе для того, аби цей день запам'ятався закоханим на все життя.
За сьогодні у нас було проведено три державних реєстрації шлюбу. Була сьогодні проведена скорочена державна реєстрація, а саме Е, Пари, яка подала сьогодні о восьмій годині документи, а о другій годині ми вже їх привітали створенням новоствореної сім'ї.
Юрій та Ольга відтепер подружжя. Через війну підготовки так само, як і пишного весілля, не було, оскільки Юрій військовий. Зізнаються, усе буде після перемоги, яку наразі виборює чоловік. Одружитись надумали місяць тому, тож скористались послугою відразу, як тільки трапилась нагода.
Головне, щоб перемога була і мирне небо над головою, а там буде все, і дітки будуть, і головне, щоб мир був. На троє суток відпустили, але ну, скоро треба їхати. Хлопці чекають.
Переваги центру надання адміністративних послуг оцінило вже багато відвідувачів. До слова, укладаючи шлюб саме тут, є можливість замінити й інші документи у зв'язку з зміною прізвища. Так би мовити, три в одному – заміна українського, закордонного паспорту та змінити місце реєстрації, якщо змінюється адреса проживання. Швидко, а також зручно подати документи можете і ви. Попереднього запису у ЦНАПі від початку воєнного стану немає. Прийом відвідувачів здійснюється у зручний час відповідно до графіку роботи. Консультації за адресою місто Луцьк, вулиця Лесі Українки, тридцять п'ять або за телефоном нуль тридцять три два сім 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 вісім вісім вісім.
двадцять шостого жовтня в Україні більшість областей огорнуть дрібні дощі. Температурний максимум шістнадцять-двадцять градусів тепла. На заході хмарно, сонце іноді визиратиме над Рівнем та Тернополем. Температура повітря вночі вісім-десять, удень тринадцять-шістнадцять градусів. Дощі на сході країни. Температура повітря вночі десять-дванадцять, удень дванадцять-п'ятнадцять градусів. На півночі дощ, хмарно у столиці та Житомирі. Температура повітря вночі вісім-десять, удень тринадцять-чотирнадцять градусів тепла. У південних областях дощ у Херсоні та Криму, на решті території хмарно з проясненнями. Температура повітря вночі десять-чотирнадцять, удень шістнадцять-двадцять градусів. У центральному регіоні мінливо хмарно, температура повітря нічної пори вісім-одинадцять, удень чотирнадцять-шістнадцять градусів осіннього тепла.